Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес в селі Дібрівка. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знімаю своє чергове відео огляд, який буде про підсумки по помідору АСВОН, от, якого в нас було висіяно, е, висіяно п'ять тисяч штук. А, ну, висаджено десь порядка чотири п'ятсот, чотири шістсот, десь, десь, десь порядку цього. Е, значить, я його посадив десь близько на тридцяти п'яти сотках. Ми тут площу готували, я розказував, ми площу готували під кабачок, але так як е, по кабачку ми не спрацювали взагалі майже, то е, я вирішив, так як було, е, е, розсада була, площа була замульчована, підготовлена, я вирішив <clears throat> висадити сюди помідор і, в принципі, не прогадав. Через те, що, по суті, робіт по ньому майже ніяких не проводив, через те, що, е, ну як не проводив, поливати поливав, кормити кормив. Один раз, е, считай, посадили, е, один раз е, дівчата вирвали в рядку бур'ян, от, і три рази міжряддя ось тут прокосилося. От, і далі виборка і е, обробка по листу і фертигація. Ну, по суті, по суті, робіт особливих таких е, польових е, не було. Значить, що я хочу сказати, це, звісно, класний гібрид. Е, продали, продав я десь близько е, шести, шести з половиною тонн, тобто це майже десь півтора кілограма з куща. Е, Якщо е, дивитись на те, скільки зібрали і скільки ось тут не зібрали, то реально, я думаю, що мінімум десь два-два з половиною кілограма з куща ми, е, в нього була закладка. Ось можете бачити. Е, тут ще можна дещо вибрати. Е, вчора ще навіть е, кілограм двісті вибрали. От. Е, ну, е, я завжди, завжди рахую те, що, те, що ми е, продали. Е, це найбільш об'єктивно, е, через те, що е, виростити можна багато, а продати його це ще як мінімум відсотків сорок е, роботи. Е, ціна в цьому році була доволі непогана. Якщо в минулому році Діно ми продавали вісім гривень е, гурт, е, в середньому там, в середньому вийшло десять, але взагалі вісім і п'ять було, то в цьому році середня ціна, мабуть, вийде десь в районі шістнадцяти, я ще не підраховував, але в районі десь шістнадцяти гривень.
Е, ну, це плюси такі: урожайність і ціна в цьому році. Класна. Значить, а, і майже не було польових робіт на ньому. Е, з мінуса дуже великий. Хто в мене в минулому році, в минулому, позаминулому, я три роки підряд вирощував Діно. Е, хто брав Діно, е, скажімо так, по вкусових якостях Асвон навіть і поряд не стоїть. Тобто Діно — це повноцінна сливка, по смакових якостях дуже-дуже-дуже смачна. От, і, і в принципі крупна. Це більш такий е, технічний е, гібрид Асвон, е, тобто він йде на всі види переробки. Ну, Діно теж, в принципі, йде, але це ідеальний, не так портиться і, ну, тобто транспортабельність набагато краще, ніж в Діно, хоча там теж е, є, ну, доволі непогані моменти. От, е, але мінус все-таки те, що по вкусових якостях він, ну, такий, ну, такий. Звичайний, звичайний помідор. Ну, можна їсти, але хто є гурманом помідора, то, звичайно, якщо в свіжому вигляді, то, звичайно, краще брати щось друге. От. Е, до речі, він під кінець вже сезону, десь вже під кінець серпня, він вже покислішав взагалі. От. Ну, він зараз такий йде, якби помідор як помідор, як в кінці сезону, скажімо так. От. Якщо порівнювати його і будь-який е, там червоний біг, біф томат чи рожевий, то по вкусових він навіть і, скажімо, рядом не стоїть. Так, е, далі ще хочу розказати, показати. Ось в мене було, я вже показував, просроченого насіння фабіни баклажана тридцять штук. От, е, до речі, дуже непогано він це показав. Мені сподобалось. Воно було просрочене вже до двадцять першого року було. Я його висіяв, воно все зійшло. І тут ми ще й біля десь п'ятдесяти кілограмів зібрали баклажана. Це при тому всьому, що, скажімо так, зайці забігали з усіх сторін і різали кому не лінь. От. І також в мене тут було висаджено один ряд, ось сто десять метрів, помідор Девонет. От, е, продали ми кілограм з куща, десь триста кілограмів продали. Е, ціна доволі була непогана через те, що це великий салатний помідор. От, хоча і по транспортабельності він слабенький, е, скажімо, якщо Асвон, е, ну, він вибир-, він зайшов трошки раніше, ми першого липня ми вже його почали вибирати, о, бо, бо розсада була вже в Ну, цвіла, коли ми висаджували, вже маленькі помідорчики були. Вона була горшкова. <clears throat> От, а е, почали вибирати ми раніше його десь на днів двадцять е, від е, Асвона, але по транспортабельності він набагато слабший, тобто звичайний е, салатний томат, ну як звичайний. Е, пізніше я зніму відео, у мене двісті штук є ще висаджено у теплиці помідора Девонет від Сінгенти. Це я два роки тому я брав, е, я брав е, дві тисячі насіння. Схожість була дуже, скажімо, припаскудна. Е, десь з двох тисяч зійшло тисяча штук. А, ну, взагалі партія не, е, через те, що не було куди досадити. Считаю, десь штук сімсот-вісімсот ми викинули. Ні, штук шістсот, мабуть, пропав в розсаді. Таке двісті штук висадив розсаду, ой, в теплицю, а триста штук тут, ну от якось так. Ну, взагалі, по вкусовим якостях доволі непоганий томат. Вже зараз в теплиці починає достигати. Це буде інше відео. От, е, взагалі середня ціна його вийшла сорок п'ять гривень. Якщо я не помиляюсь, ще сорок, тобто ми триста кілограм продали. Це з цього одного рядка. Ну, десь, десь так воно, якщо не помиляюсь, так вийшло. Ось на цьому все. Невеличкий такий огляд. Е, заключний по помідору Асвон, Девонет і кілька кущів баклажана Фабіна. Ось так. Всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую за увагу. До побачення.